Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку усім діточки і батьки. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Розгляньте, будь ласка, малюнок та запам'ятайте, який предмет тримає кожна дитина. А тепер згадайте, хто що тримав у руках. Розпочнемо з цієї дівчинки. Її ім'я Катруся. Що вона тримала у руці? Правильна відповідь – повітряна кулька. Далі у нас Тарас. Що в нього було в руках? Так, він тримав олівець. Наступний Петрик. Що він тримав у руці? Правильна відповідь – кораблик. Далі Святослав. Що було у нього в руці? Вірна відповідь – молоток. І Надійка. Що у неї було в руці? Правильна відповідь – ліхтарик. Молодці! Наступне завдання. Давайте причепимо на повітряній кулі потрібні цифри. Результат прикладу на повітряній кулі має дорівнювати числу на корзині. Розпочнемо з цієї. 4 відняти скільки, щоб дорівнювало 1? Правильна відповідь – 3. Далі 7 відняти скільки, щоб дорівнювало 2? Вірна відповідь – 5. Далі 6 відняти скільки, щоб дорівнювало 3? Так, 3. Далі 8 відняти скільки, щоб дорівнювало 4?
Так, 4. Далі 3 додати стільки, щоб дорівнювало 5. Вірно, 2. Наступна куля. 4 додати скільки, щоб дорівнювало 6? Так, 2. Наступна куля. 1 додати скільки, щоб дорівнювало 7? 6. Молодці. Далі. 3 додати скільки, щоб дорівнювало 8? Вірно, 5. Наступна куля. 3 додати стільки, щоб дорівнювало 9. Вірна відповідь 6. І остання куля. 2 додати скільки, щоб дорівнювало 10. 8. Молодці! З завданням справились. А тепер уважно розгляньте малюнок. Що зображено на малюнку далеко, а що близько? Самостійно. Далі покажіть на малюнку найвищу гору. А тепер розгляньте і покажіть на малюнку найглибший ставок. Будьте уважні, покажіть фігури всередині круга. А які фігури знаходяться зовні? Молодці! Дітки, на сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!